Любі друзі, я всіх вітаю, садоводів, огородників. Хочу вам показати свій город, який він у мене зараз, в якому состоянні. І ми з вами будемо його приводити в порядок. У мене канал новий, і ще зелений, як то кажуть. Так що, хто бажає, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, жміть на колокольчик, ставте палець вверх і ласкаво запрошую на мій канал Україна моя земля. Точніше, Україна — це моя земля. Так буде правильно. Він так і називається. Україна — це моя земля. Так що, друзі, я живу в самій прекрасній країні на землі. Я так вважаю. Хто хоче дивитися, як я працюю, чим я займаюсь, підписуйтесь на канал. Буду радий. До скорої зустрічі, друзі. Ну ось, друзі, ось це мій город. Тут малинка вже відходить, правда, ну вона була. Це біла. Тут це все буду косити, викашувати. Як ви бачите, вже город трошки вибираю по чуть-чуть. А це в мене червона. Також буду і в порядок приводити. І покажу вам одним дублом все. Постараюсь показати. Ось подивіться. Тут у мене такий садок невеликий. Уже все відходить. Все. Ну, осінь, що ви хочете. За качество я вибачаюсь. Я тримаю в руці телефон, щоб воно трошки трусить. Зараз вам покажу, що я сьогодні робив. Ось такий городик. Дуже Одним словом, зараз вам покажу, що я робив. Є вже пособирав все, що можна було пособирати, вже одним словом пособирав. Я вибачаюсь за качество съемки. Надо, наверное, селфі-палку купить, щоб не трусило рукою. Все вам показую одним дублем. Ось подивіться. Ось так я потихоньку сьогодні почав його убирати. А тут навіть почав перекапувати. Ось так. Ось такий садок. Я вибачаюсь за тряску, тому що в руці телефон, можливо, він труситься. Ну, в следующий раз покажу вам уже, в следующем ролику, мабуть, буде ось в такому состоянии. Не в такому, а ось в такому. Ой, вибачаюсь ще раз. Ну ось мій город. Вже потрошку вбираємо. Це я хотів спалити, але не успів, тому що дощ пішов. Ось так, друзі. Природа вносить свої корективи. Прийдеться його чекати, поки висохне. Ну а зараз вам покажу і розкажу, що я ще хочу зробити.
Йдемо з вами далі. Ось так краще. Ось так. Трошки він заросший, я в цьому році, признаюсь чесно, запустив. Мені точно треба селфі-палку. Попробую з нею знімати. Ну, зараз вам покажу, що я хочу зробити, і розкажу. Ну, ось такий сад красивий буде. <laughs> Це все буде вирізатись, випилюватись. Осінь прийшла, пора працювати. У нас така спека стояла, що неможливо було нічого робити. Що я хочу в цьому році зробити, друзі? До кінця року, ну, поки погода дозволить. Я хочу поміняти виноград, убрати старий і посадити новий. Зараз, друзі, покажу вам. Ну, це ось так у мене запущений такий. Я його буду міняти, новий сажати. Ось такий. Ну, а це друга ділянка мого городу. Ось такий. Що я планую тут зробити, друзі? На цьому місці я хочу поставити теплицю. Якщо все буде добре. Зараз вам покажу більш подробно. Кажу, це все буде випилюватись, вирізуватись. Цих кустів, надіюсь, не буде. За тряску я ще раз вибачаюсь, тому що в руці тримаю, можливо, трусить камерою. Ось.
Ось, друзі, це мій запущений, заросший виноград. Просто ужас. Але я хочу його убрати. В цьому році я нічого з ним не робив. Бо він вже старий. Старше мене цей виноград. Що я хочу тут зробити? Я хочу заново виноград новий посадити і трошки по-другому. Не так, як у нас роблять. Трошки по-другому. А як, ви будете бачити разом зі мною. В цьому році я попрацюю над цим. Займуся. Надіюсь, ви бачите його в такому виді вперше і востаннє. Зараз вам розвернусь. Тут сіно із цієї ділянки. Ну, а на цій ділянці, як я вже сказав, хочу поставити теплицю на всю площадь. Як вам така ідея, друзі? Пишіть в коментарях. Роботи буде багато, буде дуже багато роботи. Навіть не сумніваюсь в цьому. Пишіть, коментуйте, радьте. Я буду тільки-тільки радий. Цей бардак, цей срач мені вже самому трошки надоїв. Але надіюсь, що все буде добре. Що у мене все вийде. Так що, друзі, надіюсь, ми це з вами бачимо востаннє. Такий запущений виноград. Прийдеться трошки попотіть, попрацювати, щоб його привести до ладу. А як саме, побачите разом зі мною.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, жміть на колокольчик. І ласкаво прошу на мій канал. До скорої зустрічі, друзі. А тут, я думаю, що буде у нас з вами багато зустрічей, щоб ми це все привели з вами в порядок. Я буду працювати, а ви будете любуватись, як я працюю і що я роблю. Ось це, друзі, також все буде вирізатись, викашуватись. Цього всього тут дійсно не буде. Це ви бачите в останній раз. Я сьогодні почав працювати. Сьогодні у нас четвер, 19 число. Так що це все буде також викашуватись, випилюватись. І будемо приводити все в божеский вид. Друзі, а що касається свалки на озері, то над цим також буду працювати, шукати можливість взяти в оренду. Я ще не розмовляв із адміністрацією села, але я хочу зустрітися, поговорити і послухаю, що вони мені скажуть. Надіюсь, в мене все вийде. У мене на це місце є деякі плани. Але це я не знаю, коли це буде. Так що, друзі, будемо працювати, будемо щось робити, будемо чимось займатися. Не просто так байду ганяти.